Який факт звучить абсолютно неправдоподібно, але на 100% відповідає дійсності? Коли Бетельгейзе стане надновою, якщо вона ще не стала, а ми просто цього не знаємо, її буде видно вдень приблизно рік, і ще кілька років ми бачитимемо її вночі. При цьому вчені прогнозують цей час десь між сьогоднішнім днем і 100 тисяч роками по тому. Швидше за все, ніхто з нас його не побачить. Існує вид медуз, який є безсмертним – Турітопсіс дорнський, також відомий як безсмертна медуза, може трансформувати своє тіло в більш молодий стан за допомогою процесу, який називається трансдиференціацією, що по суті робить його безсмертним. Османська імперія проіснувала так довго, що і королева Єлизавета І народилась 1533 року, і Бетті Вайт народилась 1922 року, були живі під час її існування. Південний хрест був видимий у північній півкулі до 400 року нашої ери. Його описували давньогрецькі та давньоримські астрономи. Але поступова прецесія земного рівнодення протягом століть призвела до того, що сузір'я зникло з поля зору північної півкулі. Технічно його все ще можна побачити з північної півкулі, але тільки якщо ви перебуваєте в тропіках, в районі Канкуна, Мексика, або близько до екватора наприкінці зими, на початку весни. Близько 25% людей на землі не знають свого дня народження, бо походять з країн, де немає свідоцтв про народження. Ось чому 14% іммігрантів у США називають своїм днем народженням 1 січня, тому що їм довелося його вигадати. Залишилося лише 25 дирижаблів. До того ж, небагато з них навіть використовуються, думаю, що їх залишилось не більше 10 або 15. Тож, якщо ви бачите дирижабль сьогодні, то це набагато рідкісніше видовище, ніж раніше. До відносно недавнього часу всі коди для фактичної активації американських ядерних боєголовок були нульовими, наприклад, 6 нулів. Ідея полягала в тому, що ядерні боєголовки вже знаходяться під надійною охороною і під контролем людей, яким вже довіряють. Тож навіщо вам насправді потрібен код для постановки на озброєння? Ядерні боєголовки під контролем зовнішніх організацій, таких як НАТО, дійсно мали коди постановки на озброєння. Аналогічно, коди постановки на озброєння на ядерних боєголовках, встановлених на літаках британських ВПС, були буквально просто поворотом ключа з тієї ж самої причини. Ви або довіряєте пілоту, або ні, і якщо не довіряєте, то не даєте йому ядерну бомбу з кодом чи без. Існувало коротке вікно, коли самурай міг відправити факс Аврааму Лінкольну.
Коли Клеопатра була жива, ще існували волохаті мамонти. Піраміда в місті Гіза були вже давніми, коли народилась Клеопатра. Під час будівництва пірамід у Гізі в інших частинах світу будували піраміди дві інші цивілізації. Якщо я правильно пам'ятаю, це були Нубія та Мексика. Йоган Гутенберг – людина, якій приписують створення, можливо, найважливішого винаходу в історії. Він створив працюючий друкарський верстат, але, на жаль, мав його лише протягом пари років. Він збанкрутував після того, як його фінансист успішно подав на нього до суду за несплату кредитів. Його колишній фінансист заволодів друкарським верстатом і всіма незавершеними книгами. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!